Вітаю на моєму каналі! Сьогодні готую пиріг равлик, який не лише дуже смачний, а ще й корисний. Це страва, яку в моїй родині просто обожнюють. І я впевнена, що вона вам також прийде до смаку. Пиріг настільки смачний, що навіть ті, хто не їсть шпинат, просять ще шматочок. Тож, гайда до кухні готувати. Інгредієнти наступні: шпинат, кисломолочний сир, тісто філо, вершкове масло, яйця, чорний мелений перець, сіль, часник та кунжут для посипки. Пропорції в описі під цим відео. Починаю приготування. Помитий шпинат заливаю на десять хвилин окропом. Вода має повністю покрити листя. Поки відставляю його вбік. Далі до олії додаю розтоплене вершкове масло. Ретельно перемішую інгредієнти. Випікатиму в ось такій невеликій роз'ємній формі діаметром вісімнадцять сантиметрів. Форму застеляю пергаментом і закриваю кільце. Одразу змащую вершковим маслом з олією. Тепер приготуємо начинку. До шпинату, який я віджала від рідини, додаю сир, яйце та часник. У зубчиках часнику видаляю обов'язково серцевинку. Залишилося додати чорний мелений перець та сіль. Подрібнюю все за допомогою заглибного блендера. Ось така консистенція має вийти. Тісто філо вже розмерзлося, тому продовжую приготування. Змащую лист тіста вершковим маслом з олією. Далі накладаю на лист частину начинки та рівномірно розподіляю її на половину листа. Потім ось так згинаю другу половину листа та ущільнюю його, витискаючи повітря. Скручую в рулет та згинаю, щоб вийшов равлик. Це буде середина нашого пирога. Перекладаю у форму для запікання, інші буду класти далі по колу. Тепер його потрібно трохи ущільнити. Змащую вершковим маслом, яке залишилося. Далі перемішую жовток і змащую ним пиріг. Фінальні штрихи посипаю білим та чорним кунжутом. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Шкода, що ви не відчуваєте аромату. Пиріг вже готовий, виймаю його з духовки. Пиріг дуже добре випікся, зверху з'явився золотавий візерунок. Залишилося діло за малим. Спочатку його трохи охолоджую. Потім проходжу по периметру ножем, оскільки яйце в окремих місцях може запіктися. Виймаю з форми для запікання.
Перекладаю пиріг на тарілку. Та ось так прибираю пергамент. Залишаю пиріг до повного охолодження. Якщо ви шукаєте перевірений та простий в приготуванні рецепт пирога, то це саме той рецепт, який вам потрібен. Поєднавши шпинат, сир та тісто філо, отримаєте ідеальний весняний пиріг. Готуйте з радістю та й задоволенням. А на сьогодні все. Бажаю смачного та до нових зустрічей!